Це так витвір мистецтва. Взагалі захоплююсь цією роботою. Ні, це не картина, це книга Омар Хайям Рубаї.
Доброго дня, інтернет-магазин «Іконна Лавка».
Але подивіться на її виконання.
Мене звати Оксана, телефоную щодо вашого замовлення.
Це витвір мистецтва, я вважаю.
Окуляри.
По-перше, основа — це перепльот, ручний перепльот шкірою натуральною.
Станіслав, ви мене чуєте?
Потім оці накладки зроблені, вилиті з міді, покриті сріблом, фрагментарною позолотою, камінчики Сваровські, залиті ювелірними емалями, філігрань, плетіння сріблом, який гарний павлін, який сидить на цій віточці.
Телефоную підтвердити замовлення. Дана ікона виготовляється від 1 до 3 робочих днів, стан до побачення. Проект, як буде ікона виготовлена, заставка до даного порталу на відділення Нової пошти. Додатково Станіслав отримувач і оплата при отриманні. Все вірно?
Дивіться, як гарно виконано отут плетіння, також прикрашене камінчиками Сваровські, тиснення золотою фольгою, тут аналогічно.
Дякую за уточнення. Очікуйте смс повідомлення декларації. На все добре, телефонуйте. Гарного вам вечора. До побачення.
І, звісно, що зріз в наших книгах подарункових. О, дивіться, як тут гарно. Заглянемо всередину. Кольорові сторінки, звісно, Рубаї, це, ну, бестселер, я думаю, такої літератури.
Доброго дня, Окуляри. Здравствуйте. Здравствуйте, яка ікона